Я запрошую до слова Лесю Вовк, це директор Вищого навчального комунального закладу Львівської обласної ради "Львівський медичний коледж післядипломної освіти". Леся Григорівна, будь ласка.
Шановні присутні, дозвольте мені як особі, котра займається післядипломною освітою молодших медичних і фармацевтичних спеціалістів, запропонувати свої міркування з даної проблеми і привернути увагу всіх зацікавлених до даної теми. Розвиток медичної науки, реформування медичної галузі вимагає від нас дуже швидких і гнучких змін і вирішення проблемних питань. На сьогоднішній день нормативна база, яка регламентує післядипломну освіту молодших медичних і фармацевтичних спеціалістів, не відповідає вимогам часу. Основним наказом, яким ми користуємося в своїй роботі, це є наказ номер 198 Міністерства охорони здоров'я від 1993 року про підвищення кваліфікації молодших спеціалістів з медичною і фармацевтичною освітою. Вже на сьогоднішній день є нова редакція проекту цього наказу, але вона не може бути прийнята, тому що, перш за все, немає ще не прийнято закону України про післядипломну освіту. Що ми пропонуємо? Перш за все, розробити нові положення, концепцію і наказ про післядипломну освіту молодших медичних і фармацевтичних спеціалістів. У цьому новому наказі потрібно обов'язково переглянути і доповнити цикли. Також започаткувати цикли для помічника лікаря-стоматолога, зубних гігієністів, багато інших. Переглянути терміни періодичності підвищення кваліфікації один раз на 5 років з метою оновлення знань вмінь, один раз на 3 роки з метою корекції знань вмінь. А також обов'язково у міжатестаційний період повинна бути систематична самоосвіта шляхом участі у науково-практичних конференціях, тренінгах, семінарах, майстер-класах і так далі. Впровадити також нові форми навчання. Це короткотермінові тематичні курси удосконалення, очно-заочні цикли, виїзні, тематичні постійно діючі семінари, стажування і, звичайно, дистанційне навчання. Оновити нормативно-правові документи, створити єдину методичну систему забезпечення навчального процесу. Дозволити бакалаврам займатися освітньою діяльністю. При всій повазі до вас, шановні пани професори, але не може ні один професор, наприклад, стоматології, так практично навчити зубного техніка або професор медицини медичну сестру, як це можуть зробити бакалаври сестринства або теоретично навчити магістри сестринства. Впровадити у післядипломну освіту молодших спеціалістів систему освітніх балів. На законодавчому рівні сприяти оновленню матеріально-технічної бази, яка б відповідала сучасним досягненням медичної науки, а саме це створення у наших закладах симуляційних центрів, що дасть можливість слухачам поєднувати теорію з практикою, відпрацьовувати, удосконалювати, освоювати нові знання і вміння. А також дуже часто ми перенавчаємо людей, які мають великий досвід роботи. Часто це є, звичайно, позитив, але буває і перепоною для сприйняття чогось нового, а також щоб вони набували досвіду командної роботи. Оновити наказ.
Дайте 15 секунд завершити, будь ласка, пані Лесі.
Тільки капіталовкладення у медичну освіту і у післядипломну медичну освіту молодших медичних фармацевтичних спеціалістів – це запорука ефективної діяльності медичної галузі. І не випадковим гаслом європейського освітнього простору є «Освіта через усе життя». Дякую за увагу.
І вам дякую.